Привіт! В цьому відосі буде про те, як я цілий місяць працював на бразильському сервері. Працював на вивід юаньок. От, відео розмовне буде, я ніякого в мене сюжету немає, я не готувався. Тому давайте почнемо одразу з того, що мені вдалося нафармити за цілий місяць. Ні, стоп. Почнемо з того, чому я взагалі прийняв таке рішення піти на бразильський сервак і спробувати заробити там собі грошенят, ну, для свого життя. Отже, на цьому сервері, на бразильському, працює така унікальна штука, як внутрішньоігрова криптовалюта. Поки що звучить дуже тупо, я розумію, я і сам думав, що це за розводняк такий дивний. От, давайте я вам відразу покажу, що це таке і як воно буде працювати, щоб ви розуміли далі механіку всього того, що я буду пояснювати. Отже, приходимо ми на GDU, дивимося, тут коти продають TCC. TCC — це The Classic Coin. От давайте спробуємо купити там по 303 тисячі 10 Classic Coinів цього котяра. Купуємо 10 штучок, 3 ляма це буде коштувати, і біжимо до торговки Юн. І зараз на вашому екрані буде відбуватися магія. Так, поки ми біжимо, треба одразу зайти на сайт, щоб ви візуально бачили все, що воно щось там змінюється. Отже, в нас сайт ось тут. Одразу залогінюся. Бразильський сайт, панель гравця. Заходимо. Так, і логінимося. Да, логінимося. Отже, дивіться, ми купили собі 10 TCC-шок. Чому 10 TCC-шок? Тому що це мінімальна кількість для переводу через торговку Юн. Заходимо в торговку Юн і бачимо, що в нас в квестиках є за Classic Coin 10 штучок. Тобто, чи бажаю я обміняти 10 Classic Coinів, які я щойно купив при вас в грі, на 10 коїнів на самому сайті? Як це буде працювати? Давайте дивитися. Ось моя учотка. Ось ми бачимо, що в мене є TCC-шка 3 штучки всього лиш. Та, я тут проводив деякі операції, 3 штучки в мене залишилося. Давайте побачимо, як це працює. Я заходжу до торговки Юн, нажимаю задання, за Classic Coin 10 штук, обмінюю їх, в мене вони з інвентаря зникають. Ось видно, що вони зникнули. І, <laughs> в принципі, все. Нічого не відбулося, нічого не сталося. Заходимо на сайт, дивимося, чи вони є в мене, чи нема. Оновлюю. Оновлюю сторінку і бачимо, що є 13 TCC-шок. Все, з цим ми розібралися, як воно працює. Тепер ми розуміємо чітку закономірність. Умовних 300 тисяч в грі дорівнює одна TCC-шка на самому сайті. Поїхали далі, продовжуємо. Зараз я пройдуся по тому, скільки ця TCC-шка коштує, які там курси, які там проценти на вивід комісії і тому подібне. Отже, дивіться, якщо виводити одну TCC-шку, коли тільки я приходив на цей проект, можна було її виводити майже без комісії, одразу на криптовалюту, і одна така TCC-шка коштувала 7,5 гривнів. Тобто, по суті, 1 мільйон можна було продати за 22-23 гривні, прямо без клієнтів, без нічого. Просто пішов собі, накупив тонну TCC-шок, одразу їх закинув на сайт, вивів собі на крипту, на P2P стрейдив це все, тішишся, все, в тебе є гроші, пішов, замовив собі сільпо для того, щоб поїсти. Отак от раніше працювало. От, якраз коли я залітав, приймав рішення про те, щоб залітати на цей сервак для того, щоб заробити, саме така модель була виводу. От. Але тільки я залетів, розкочегарився, через 2 тижні після мого зальоту зник вивід прямий на криптовалюту. І залишився вивід лише на PIX-систему. PIX-система, ось вам покажу зараз, продемонструю. Це бразильська система, яка працює лише в тому випадку, якщо ви є резидентом Бразилії. Тобто для мене взагалі вона не підходить, я на неї не можу вивести ні одної копійки. Вибрати криптовалюту, як це було раніше, я зараз не можу. Тобто я зараз натискаю кнопочку мишкою, ну, не натискається вона, просто вона не є доступною, її просто заморозили. От така ось історія, але, знаючи це, я все одно продовжував фармити, тому що, ну, були ще дуже, дуже сильно великі круті запасні плани. Наприклад, був, та, на жаль, російськомовний, але як клієнти вони мені підходять, клан на проєкті. Саме це був клан Дестамідо. Тільки я прийшов, почав продавати щось там, почав якось оголошувати про себе, в мене почали з'являтися вільні юані для продажу, це десь на другому тижні мого зальоту, і зразу цей клан почав сипатися. Тобто хтось там щось там не поділив, почалися серчі між собою. Зараз той клан є мертвим вже, після місяця моєї гри тут. От. Коротше, клан здохнув. Я там зміг продати лише 100 мільйонів, не буду казати кому, зрозуміло, що, але зміг продати лише 100 мільйонів. По 37 гривень за один мільйончик. Тобто 370 гривень чек. От. Зразу скажу, що я ще продав, окрім TCC-шок, щоб ви розуміли, також я ще продав європейцю 100 мільйонів, євро чи європейці, скоріше краще сказати, вона мені переслала гроші на PayPal, це було по 9 доларів за один чек. От, все. Більше я нічого поки що наразі не продав. Все остальне, що ви бачите в мене зараз в інвентарю, це всі мої надбання, здобутки за цей місяць гри, все, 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 що в мене є. От. Також в мене, давайте порахуємо плюс-мінус, скільки це буде коштувати, тому що я розумію, що всім дуже цікаво, ну, пиздець прям. Не буду рахувати прям точно-точно, приблизно це все буде коштувати. Бачите, у мене 480 лямів є готівкою, там трошки китаїв, трошки молотків, доволі дорогі всі інші предмети, там це все, коротше, разом це все буде коштувати лямів 600. От, ну і лучок грабілка в мене є, також готував собі його на продаж, лямів може 15-20 буде коштувати. От, в сумі лямів 600 в мене є зараз в інвентарю, тобто це можна піти, накупити собі редкліком два косаря TCC-шок і обміняти їх на два косаря в сайтових цих TCC-шок, що було б коштувало, скільки там, 180 доларів плюс 180 доларів, це скільки? 360 баксів, що, в принципі, є для мене, ну, вже непоганою сумою. Але зробити я такого, як ви бачите, не можу. На жаль. Отже, що в мене ще, які надбання є за цей час?
Я вам зараз познімаю своїх ще 9 персонажів. Як я взагалі залітав? Я залітав таким чином, що я одразу закинув 2200 гривнів чи 2250, щось там по типу того, я вам прикріплю скрінчик того всього, коли це було, як я залітав і що я робив з тими грошима. Отже, я залетів, закинув собі трошки грошенят, купив одразу собі 6 персонажів 40, 60 рівня, ну там 60-65 на маркеті. Да, на цьому сайті є маркет. Трошки не натиснув, зараз нажимаємо маркет, ось клас Тодос, вибираємо собі клас, наприклад, воїни, як я це робив, менше 100 вибираємо і вибираємо рівень від 60 до 69. От я собі підгадав такий період і робив це не в перший день, що мені вдалося купити всіх персонажів від 40 до 50 кампар. Тобто, ось ми бачимо ціну тут 80, тут 100, множимо на 7, це означає в гривнях. Тобто 700 гривнів цей воїн, і цей воїн у нас виходить, скільки там, 7 на 8, 560. От, такі суми. Танчики також можемо подивитися зараз, які трошки подорожчали танчики. Коротше, не суть. Всі 6 персонажів 60 плюс рівня мені обійшлися в 2200. Я їх почав пулити, качати до 70 рівня для того, щоб заходити в мастер. Ви бачите мій шмот, бачите моє спорядження, воно не є дуже крутим, рідкісним, дорогим, воно є якраз мінімально необхідним для більш-менш комфортного проходження гуймомастера на цьому етапі, на 80 плюс рівні. От, якщо ви бачите зараз на екрані в себе 9 персонажів, а не 6, я ще також пробував перепродавати персонажів на цьому маркеті. Також ще я це почав робити ще тоді, коли вивід був криптовалюти доступний. На мою думку, це здалося доволі перспективно, але в підсумку ніхуя в мене не вийшло. Я продав одного персонажа, лучника перекупив, перепродав, заробив на ньому там 20 кампарів. Це зайняло в мене тиждень часу. Ну і в принципі я забив на цю ідею, коли вже зрозумів, що ніякого виводу за ЄЗТ немає. Я б сказав так, щоб бути реалістом, плюс-мінус ці всі персонажі потягнуть на 1500-2000 кампарів на сайт, якщо їх всіх взяти просто і продати. Але, ну, типу, з одного боку, нахрена мені їх продавати, якщо немає там ніякого виводу, нічого цього всього. Зараз все об'ясню, все поясню. Отже, які мої спроби були продати ці юаньки? Я зареєструвався на Фейсбукові, почав там робити всякі там оголошення в якісь там групи Компра Венда, якось перекладати, транслітати з Фейсбуку, ніфіга мені не прийшло. Також я вступив в європейський клан. <clears throat> В європейський клан вступив, де європейці грають, які спілкуються англійською мовою, і почав пробувати їм щось продавати. Щось мені вдавалося, наче якби щось би не вдавалося. В підсумку, скажу зразу, нічого нікому не продав. Лише були фейкові якісь такі, знаєте, моменти, що там хтось хоче купити, хтось не хоче. Ось ви бачите мої переписки. Це, в принципі, всі мої переписки. Я тако, знаєте, Ctrl-C, Ctrl-V. Тобто, як це відбувалося? От, наприклад, Рафаль Бріц. Я ось то пишу: "Hi Рафаль, I'm Priest on Discord", це от все туди-сюди, продаю, там то-то, то-то, 10 кк дорівнює 8 баксів. Пише: "Hi, окей, I don't need". Коротше, ви зрозуміли, що таким чином я, в принципі, абсолютно кожному персонажу писав, ось мені пише "I don't need, I don't need". Тобто ви розумієте, що я все ж таки сидів і зайобувався для того, щоб продати це по нормальному курсу. От нічого в мене з того всього не вийшло, чекати я вже не можу, воно в мене сидить, тільтується Бразилія. І зовсім недавно я прийняв рішення написати адміністрації. От зараз покажу вам, як це було.
Мої приватні повідомлення, мій tickets. Ось він. Давайте я вам тут бразильська, португальська мова, я вам одразу перекладу це все, щоб ви розуміли, що відбувається. Я був дуже сильно в цей стан наляканий, я не знав, що мені робити з цими коштами, ніхуя нічого не продається, місяць життя просто в'їбав в нікуди, вирішив ще заробити, і ось, по суті, моє рятівне коло. Отже, пишу я: "Привіт, я граю з друзями на сервері 1.2.6, я не можу використовувати систему PIX, бо я не є резидентом Бразилії. Нам потрібно знати, чи є інший спосіб продати персонажа та обміняти TCC на гроші. Якщо можливо, будь ласка, опишіть, як саме. Дякуємо, ми з України". Отже, мені відповідають: "Будь ласка, надайте свій TCC ID та адресу BEP20 USDT. Ми зробимо виняток і застосуємо стандартну комісію PIX у розмірі 20%". Я цьому сильно, дуже сильно тішуся. 20% це ніхуя собі, звісно, комісія, але це хоча б щось можна отримати замість нічого взагалі. Отже, я дякую, щоб зменшити ваше навантаження, там продам туди-сюди. Коротше, виведу це все разом. Поки що нічого ще не виводив. От. Просто я вже знаю, що є така в мене можливість. От, в підсумку, давайте прикинемо, порахуємо. В мене є в інвентарі зараз приблизно 2000 TCC-шок, якщо це все прям продати і ну, продати в скуп, по суті, це все навіть можна, і піти просто в котів закупити TCC-шок. Також у мене є приблизно 1500 TCC-шок в своїх персонажах, якщо їх всіх абсолютно продам. От, це вже 3,5. І, ну, да, ладно, давайте, більше не буду рахувати. Ще в мене там страховочні TCC-шки, в мене ще там коти продаються з іксовими ресурсами, і ще в мене є коти 12 штук, які яшму продають, приблизно в сумі там на 70 мільйонів. Плюс-мінус. Коротше, 3,5 тисячі TCC-шок. І дивіться, який курс. Давайте все зразу будемо рахувати, калькулятор прикидувати. 3, 5, 0, 0. А TCC-шок в мене є. Скільки TCC-шок коштує одна штучка? 7 гривнів вона коштує без комісії. 7 гривнів без комісії, це скільки в нас? 20% мінус, це в нас виходить 5, ну 7, ну 7, 5,6 гривень коштує, виходить, що одна TCC-шка з комісією 20%, да? Тобто просто множимо 3, 5, 0, 0, x на 5.6 дорівнює, ну, 19 600. 19 600 гривнів мені вдалося заробити за умови, якщо ця штука спрацює, надіюся, що спрацює все ж таки, за цілий місяць. Цілий місяць приділяв я кожного дня цьому дійству приблизно там по... А, ні, стоп, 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 почекайте, одну секунду. Не 19 600, я все ж таки, ще в мене були продажі 3900, це було на PayPal, і 3700 це було в мене на криптовалюту. Тобто ще плюс 7600. Давайте додамо плюс 7 600. Якщо мені буде не впадло, я вам добавлю скрини зразу, щоб ви не думали, що я тут хуйньою займаюся і просто з повітря беру ці цифри. Я добавлю скрини, якщо мені буде не цей. Щоб ви бачили, що ці гроші дійсно надходили в той період, коли я РМТ ще продавав. От, получається 27 тисяч гривнів 200 з РМТ за весь місяць.
З одного боку, якщо ну взагалі немає чим займатися, немає ніякої роботи, немає нічого, ну це якісь гроші. Це ну, не ті гроші, за які можна комфортно жити, проживати, але це хоча б щось. З іншого боку, коли я тільки хотів вирватися в цей сервак, я розраховував на набагато більші профіти. Набагато більші профіти. Тобто я орієнтувався на 50 гривнів за чек, я орієнтувався на те, що дуже великий буде збут. Я там списався з деякими людьми, які ще там грали, також Ножки Буша поприймав участь, мій глядач з Твіча в цьому всьому. Це все було дуже гарно і перспективно, чисто на бумазі, але, як бачите, на практиці я обісрався. Тобто, замість того, щоб продавати по 50 гривнів за 1 мільйон, 500 гривнів за чек, зараз я змушений продавати за 150 гривнів один чек. Тобто, ну, різниця більше, ніж в 3 рази. Якщо цю суму помножити на 3, яку ви зараз бачите в себе на екрані, ну, зрозуміло, що набагато більш приємно буде бачити циферку, ніж 27 тисяч гривнів. Отак от. Таким чином я сходив пофармити. Зараз який план в мене взагалі? Я фармити більше не збираюся, поки що на Бразилії. Хочу все вивести, забутися за неї. Я не думаю, що 27 тисяч гривень — це є дуже великі кошти за місяць поту. Я краще буду докладати більше зусиль для свого твіча, для Тіктоку, якогось для Ютуба, ніж цим займатися. Буду вас тримати в курсі своїх РМТшних пригод. Якщо вам цікаво, якщо інтересно, можете поставити там вподобайку, я це буду розуміти, що вам такий контент заходить. От на цьому все. Всім bye.